Мої вітання, друзі! Ви на каналі Rosadis. Сьогодні я хочу вас запросити в клуб любителів жоржин. І хочу сказати, що жоржини не менш прекрасні квіти, ніж наші улюблениці троянди. Звичайно, ми віддаємо перевагу трояндам, але, друзі, хочу звернути увагу на деякі сорти жоржин. В моєму саду їх зовсім небагато, буквально 4 чи 5 сортів, але в цьому році я поповнила свою колекцію жоржин і, надіюсь, в наступному році вони дуже гарно підтримають це місце, тому що свої жоржини я висаджую не просто на окремій ділянці, а стараюся вмонтувати композиційно з іншими рослинами. Ось так вони в мене виглядають з айстрами осінніми, з очітками. Восени вже. Починають вони цвісти, десь із кінця липня. Але я хочу сказати, що липень, серпень доволі спекотний період, тому жоржини цього не люблять. Вони все-таки полюбляють більш прохолодну погоду. Все-таки це квітка осені. Ну, зараз нові сорти виведені, і вони дуже рано починають цвісти. А тим паче я їх іще й підрощую. Взагалі їх майже всі підрощують. Тобто десь в квітні ставимо їх на вигонку пагонів і можна черенкувати, а можна садити з бульбочками. Я, як правило, висаджую з бульбочками свої жоржини, розділяю їх, щоб, наприклад, одна коренева шийка була і декілька бульбочок в одній посадковій ямі. А так як за сезон наростає з одного кущика декілька кореневих шийок, то вони дуже легко розділяються. І таким чином жоржини розмножуються. Знаю, друзі, що із-за проблеми їх зберігання взимку багато хто відмовляється від цієї краси і вважає їх дуже, ну, скажімо, вибагливими. Хоча це зовсім не так. Це, ну, мабуть, трошки Викривлене дзеркало, скажімо так. Тому що, я думаю, кого вони на місці, ніхто хто не перевозить або знаходиться біля свого саду взимку, то це вже не так і просто. Ми набагато більше зберігаємо інших рослин і відмовляємося від жоржин. Зараз скільки сортів і скільки, ну, багато всяких видів жоржин, що від такої краси я б не стала відмовлятися. Ну, я й не відмовляюся. Тому я запрошую в клуб любителів жоржин. Хоча б по одному кущику, а тим паче, що зараз є невеличкі сорти, карликові сорти, горшечні сорти, можна сказати. І їх можна вирощувати в горшечках, а також і зберігати їх в цих же ж контейнерах. Якось я також начеренкувала своїх високорослих жоржин. Вони дуже гарно наростили невеличкі, правда, невеличкі бульбочки. І я їх віддала на збереження точно так же, як і великі бульби. І я хочу сказати, вони не перезимували. Вони майже всі висохли. Тому найкращий спосіб – це їх зберігати в ґрунті, в тому ж торфі, ну, майже незволоженому, або в якихось опілках. І тоді всі бульбочки збережуться. Я свої бульби зберігаю із, скажімо, із комом землі. Тобто я викопую, потім просушую їх і зберігаю. Ось перед вами анемоновидна жоржина. Ну хіба це не краса? Дуже красива. І анемоновидні, група анемоновидних, дуже багато їх всяких видів. А ось пампончик. Ну ви подивіться, як він складений. Пелюсточок до пелюсточка. Хіба не закохаєшся в ці невеличкі кульки, пампончики? А в цьому році, до речі, я замовила собі ще декілька сортів. Декілька сортів я віддаю в добрі руки. А ось такі, як помаранчеві кулі, а також називається ось апельсин. І ще невеличкі кульки, це я вже дозамовила. До речі, їх дуже легко дозамовити через Facebook. В Фейсбуці є ціла група любителів жоржин. А щось в Ютубі не дуже популярні.
І ось у мене, до речі, поєднані вони з трояндами. Повторне квітування троянд якраз вже набирають свою силу і жоржини. Ось вони в мене поруч із трояндою ювілей принца Монако, яка в мене масивом, із 4 кущиків створений цей масив, а також поруч Пульман Орієнт Експрес, доволі високоросла вже троянда. І я стараюсь скомпонувати свої жоржини, щоб вони були в гармонії із трояндами. Ну і, звичайно ж, ехінацея, а також ще у мене геленіум, підсаджений до жоржин. Звичайно, можна і інші рослини вкомпонувати із жоржинами. Ну, у мене поки що ось так. Ну, я ж вже говорила, що в мене ще й айстри, і очітки. Це ось Глорія Дей також поруч із жоржинами. І хочу в наступному році трошки додати таких не дуже яскравих помаранчевих кольорів. Взагалі, коли є якась динаміка, то є і зацікавленість. Ну, свої ось, скажімо, кактусовидні жоржини я залишаю. Декілька червоних я віддаю, а ну, замість замінила їх помаранчеві. Ось так я викопала вже їх. В теплиці вони просушуються. Ось так і з комом. Чому з комом? Тому що тоді не відриваються бульбочки і вони не так висихають. Трошки підріжу, правда, ще кореневі шийки, щоб не такі високі були, щоб вони не зацвітали і не загнивали, тому що всяке буває. Здається, що багатенько, ну, переполовиню їх трошки. Розподіляти я їх буду весною. Ось так, друзі. <laughs> Надіюсь, в клубі жоржин прибавиться нас трошки. Буду вдячна за лайки і підписки. Дякую за перегляд. І до наступних зустрічей.